Тут питання в тому, чи не перегне свою позицію Путін і чи не роздратує це остаточно Трампа.
А ви думаєте, Кремль зараз трохи блефує в своїх максималістських вимогах?
Ну, і думаю, що він не трохи блефує, а всі ж знають, що економічна ситуація і все, що відбувається в Росії, не таке вже і хороше, і, в принципі, нема ресурсу для того, щоб наполягати на своєму. У них цей ресурс обмежений, і, можливо, у Трампа вистачить розуму, що нас треба підтримати і не піти на умови Путіна, тому що ніколи росіянам не можна давати навіть трошки, бо відхватять всю руку. А він вже їм почав показувати, що він готовий дати і так, і так, і так, і так.
І Крим визнати.
Да. Ну, тобто ця тактика, вона не є розповсюдженою, а малоефективною загалом, але він же ж такий талановитий і такий важливий, і такий досвідчений, як його там тільки в Америці зараз не називають, коли включаєш Fox News, то відверто хочеться просто піти помити руки, тому що так солодко.